Всім доброго полювання! Мене звати Місяцеквітниця. Сьогодні у нас буде теорія, що як би батько тигрозора Смерекозір не пішов до кицюнь. Що ж, не будемо чекати, поки миша сама застрибне у лапи. Поїхали! Хто такий Смерекозір? Смерекозір – це коричневий рудий кіт з зеленими очима. Це провідник громового клану, а також батько тигрозора. Почнемо з того, що Тигренько не получить дитячу травму через те, що Смерекозір пішов до кицюнь, а це означає, що він буде правити довше. Ось висвячення Тигренька у новаки, та йому дають ім'я Тигролап. А через те, що його висвячує інший провідник, він дає йому виховницю Снігошубку, сестру Синьозірки. А це означає, що у Тигролапові не буде такої злоби, також він не нападе на Дрібка, через що у майбутньому не буде бича і не помре громовий воєвода Білошторм. Смерекозір покидає пост провідника через, через старість, і його займає Сонцезір. Він висвячує Тигролапа у вояки та дає ім'я Тигрокіготь. Після смерті Сонцезора, якого загризла собака, Синьозірка встає на його пост і бере собі воєводу Рудохвоста. Через те, що у Тигрокігтя нема, немає жадоби до влади, то Рудохвіст залишиться живий та стане провідником у майбутньому. Після нападу собачої зграї та смерті Синьозірки Рудохвіст стане провідником і получає ім'я Рудозір, а воєводою стане Тигрокіготь. Коли почалося руйнування лісу, Тигрокіготь, щоб урятувати Мідиколапа, вистрибнув на громошлях та відкинув його у сторону, щоб потвора збила його, а не Мідиколапа. Після смерті Тигрокігтя воєводою став Вогнесерд, а Мідиколапа з Косариколапом після прибуття до нового дому висвятили у вояки та дали ім'я Косариконіг та Мідикосерд. Не буде нападу тіньового лісу на живих котів та не помре Білогорлик з Вітрогоном. Круколап не піде на ферму, тому що не буде боятися виховника.
По сценарію цього нема, але було ще дещо, про що я забула. Точно. Вохрошубка не піде до тіньового клану через те, що сам Тигрокіготь не піде до нього. Також вохрола, вохролапці, мабуть, скоріше за всього, дадуть ім'я не Вохрошубка, а Вохрохвоста або е, Вохроока. Також є варіант Вохроспіва. Що ж, я, мабуть, цей момент обріжу, або ні, бо вже ніч. Е, назва мапу буде у описі відео. А також прошу підписатися на мій телеграм-канал. Е, на екрані у вас ку ар-код, там будуть арти, конкурси, лоти, лов, лови та інше. На цьому можна і завершити. Вдалого полювання!